А зараз про інший патруль. Уже другий місяць у Дніпропетровську активно діє новий рух мисливців на педофілів. Група хлопців створює сторінку підлітка на сайті знайомств і чекає на непристойні пропозиції.
З любителями дитячих тіл домовляються про зустріч. А далі на жертву чекає несподіванка. На побачення приходить не бажаний хлопчик, а компанія спортивних юнаків. Те, що відбувається далі, вже викликало у суспільства неабиякий резонанс.
Как ты стал гомосексуалистом?
Подожди, мне плохо. Я не, я не гомосексуалист.
Ты не гомосексуалист? А зачем ты приехал заниматься сексом с мальчиком?
Подождите, нет. Я не занимался с ним, я не приехал. Я стоял на остановке, ехал по делам, он подошел, говорит: дядя, вы взрослый человек. Там в парке могут ко мне пристать.
А почему он говорит другое?
В каком парке?
Мы задаем им вопросы и тем самым интересуемся их психологией, почему они такими стали. И в большинстве случаев это потому, что они росли без отца.
Для хлопців усе почалося з перегляду відео російського руху з відловлювання педофілів. Спрацював ефект наслідування.
Как видео смотрели, смотрели, думаем, есть ли у нас в Днепре Эдуардики. Ну и зарегистрировались на аккаунте, и нам написало сразу человек тридцать.
Вік мисливців від шістнадцяти до двадцяти одного. Хлопцям є куди викинути зайвий адреналін. Вони займаються бодибілдингом і читають реп. Але нова забавка приносить їм більш сильні відчуття.
Поехали, словили одного, словили второго, выложили видео. И затянуло.
Какие-то новые ощущения хочется там посмотреть, адреналин.
Молодики не вкладають у свої дії особливої філософії. Це для них скоріш азартне полювання. Близькі мисливців по-різному ставляться до такого самовираження. Одні схвалюють, інші трохи побоюються.
Маме жалко этих людей, я не понимаю почему, но она говорит, что ей жалко их.
Психологи сходяться на думці, що одна з причин такої поведінки – бездіяльність міліції та безкарність педофілів.
Я считаю, что эти люди взяли на себя функции государства.
Але є багато приводів і побоюватися наслідків, до яких усе це може призвести, насамперед психологічних.
Вопрос только в, в том, а пойдет ли завтра все так гладко, а не перейдут ли, так сказать, от э, некоторого как бы принуждения и запугивания эти ребята к более решительным мерам.
В один голос психологи застерігають, що схвальні мотиви можуть обернутися для молодих відчуттям вседозволеності.
Ощущением того, что э, он э, сильный, что он может вершить судьбами. Вот в этом есть риски.
Міліція коментує, що дії хлопців можуть характеризуватися як хуліганство, але для цього необхідна заява від постраждалих. Жодного такого звернення правоохоронці поки не отримували. Самих же педофілів за матеріалами в інтернеті притягнути до відповідальності неможливо. Щоб зусилля активістів руху не проходили дарма, їм радять співпрацювати з органами.
Они просто берут переписку и обращаются с заявлением либо обращением в органы милиции.
по которому будут проводиться определенные мероприятия. И, возможно, даже совместно среагировать с, с органами, правоохранительными органами на данное преступление.
Згортати діяльність молоді мисливці не збираються, бажають боротися до останнього.
Ну, пока педофилы не закончатся.
Юрій Кірєєв, Олександр Довгань, Дмитро Катков, Олександр Лянкевич. Деталі.